В нашому магазині для вас нічого нема. Історія про Дніпро М. Це була епоха коронавірусу, далекий дві тисячі двадцятий рік. Я тоді користувався в основному брендом Dexter, і в мене на той час накрилась болгарка. І навпроти будинку, де я працював, був магазинчик Дніпро М. І тоді, що в магазин заходити не можна було, от при вхідній двері так стояв столик, типу там пару інструментів, і саме головне, був консультант. Ну, як завжди, здрасті-здрасті, він питає, що вам потрібно, і я кажу, мені потрібна болгарка з регулюванням обертів, що ви можете мені порадити? І тут починається саме цікаве. Ось він питає, а вам в яких цілях, каже. Ну, я кажу, я типу займаюсь плиткою і мені для професійної діяльності. І тут він видав, скажімо так, базу. Він такий: тоді в нашому магазині для вас нічого нема, тому що в нас битова серія
Серія.
всього інструменту. Він не професійний. І чесно, уважуха такому консультанту, тому що якби не він, то я б тоді взяв Дніпро М, а так я взяв ось цей чудовий бошик, який вже працює п'ять років безвідказно, безвідмовно, тільки заміна щіток і все. З арсеналу в мене їх бренду є тільки коронки. Працюють безвідказно, добре, питань нема. Розхідники, в принципі, чудові. З електроінструмента нічого сказати не можу, тому що в мене нема жодного з їх серій. Але було в колег. Звичайно, вони гордяться тим, що вони носять в сервіс, їх безплатно там ремонтують. Моя думка, навіщо носити щось в сервіс, якщо можна взяти щось надійне, яке буде працювати довго. І мінус може бути такого інструменту в тому, тільки те, що він набридне елементарно і захочеться щось обновити.